Люди завжди хотіли порахувати, скільки ж космічного пилу на місяці. Кожні десять тисяч років на поверхню місяця осідає два сантиметри пилу. Астронавти готувалися до польоту, опираючись на теорію еволюції і мільярди років, вважаючи, що на місяці буде близько чотирьох метрів пилу. Для цього був оснащений спеціальний корабль, щоб сісти на лижах і не потонути в ньому. Але дивовижно, коли вони опустилися на місяць, там було всього лиш близько одного сантиметра пилу. Про це говорять віруючі люди, які там побували. Якщо два сантиметри пилу утворюються за десять тисяч років, а там практично не було пилу, значить місяць молодий. Якби йому було мільйони або мільярди, там би е, були б метри пилу. Місяцю всього шість тисяч років. Це науковий біблійний факт. Щоб не бути обдуреними, але бути просвіщеними істиною, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненка, Місії Слова Боже. Напишіть мені, якщо ви потребуєте духовного спілкування та молитви. Бережи вас Бог.